18 січня 2023-го на долю українців випала ще одна трагедія. На Київщині у Броварах біля дитсадка розбився гелікоптер ДСНС, внаслідок чого спалахнула пожежа. У катастрофі постраждало декілька десятків людей, серед них і діти. На борту гвинтокрила перебувало 9 осіб, котрі, за свідченням Офісу президента, прямували до однієї з гарячих точок. Усі вони загинули. Серед жертв керівництво МВС України, перший заступник міністра Євген Єнін, державний секретар Юрій Лубкович та сам міністр внутрішніх справ 42-річний уродженець Хмельницького Денис Монастирський. Зайняв посаду улітку 2021-го. До цього ніколи не працював у правоохоронній системі, однак добре володів знаннями з права.
До слова запрошується кандидат на посаду міністра внутрішніх справ України Денис Анатолійович Монастирський.
З того часу посадовець усіляко демонструє зміну старих підходів, впроваджуючи свіжі погляди у політиці. Його стиль керівництва вирізнявся з-поміж попередників, а для когось Монастирський став взірцем системотворчої постаті, на плечах якої майбутнє держави.
Шановні колеги, шановний український народе! Сьогодні для мене дуже важливий та відповідальний день.
Чіткі політичні позиції Дениса стало добре видно ще зі студентських років та його написаних праць під час викладацької діяльності у своїй альма-матер.
Ключова позиція, теза – це забезпечення законності в державі, що він проводив як через своє наукове дослідження, так і в своїй практичній роботі впродовж усього життя. З Денисом Монастирським познайомився ще будучи студентом, оскільки ми разом навчалися, я трошки раніше закінчив в 99-му, а він вже в 2002 році. Так сталося, що в подальшому я навіть десь і викладав у нього <laughs> навчальну дисципліну по житловому праву, тому можу і пам'ятаю його як людину відверту, щиру, як студента, друга, товариша. Завжди та підготовка до семінарів, все відбувалось у нього, знаєте, так би мовити, об'єктивно, повноцінно, ґрунтовно. Якщо він виступав, доповнював, працював, це була така цілісна концепція відповіді, доповіді і підходу до тих чи інших речей.
У Хмельницькому університеті управління та права Монастирський закінчив юрфак та здобув кандидатський ступінь звання доцента. Викладацькій справі він присвятив 10 років.
Зараз тут розміщений відділ аспірантури та докторантури університету, але в цьому приміщенні знаходилася кафедра теорії та історії держави і права. Вона зараз знаходиться в іншому корпусі, але саме в цій аудиторії працював Денис Анатолійович. На всіх конференціях, яких він виступав, він завжди говорив як патріот України, як людина, яка Розуміє роль права в державі, як людина, яка десь, можливо, навіть тоді, ще будучи зовсім молодим викладачем, я думаю, він бачив себе десь вже і в законодавчому органі нашої країни.
Окрім прагнення зробити життя в Україні кращим та побудову кар'єри, Денис був зразковим сім'янином.
Моя дружина мені в приклад ставила, от ти дивись, як він допомагає дружині, як допомагає сім'ї. Тобто він бере дитину і йде з нею на всі заходи. Він не комплексував відносно цього, він щиро радів сім'ї, щиро радів народженню дітей.
Як великий ідейник Денис Монастирський намагався зберегти найкрихкіші ланки, дбав про історичну спадщину нашого краю, не боявся допомагати й використовувати власний ресурс.
У 2015 році, коли Денис Монастирський і його друзі, вони пройшли навчання для висотних робіт і здійснили ремонт фортечних зубців на висоті від 10 до 17 метрів. Вони робили цю роботу, робили це власним коштом. Буквально кілька тижнів тому директор заповідника Межибіж Олег Погорілець разом з Денисом Монастирським обговорювали нову програму. Певно, що робити доведеться це вже без Дениса, але в пам'ять про нього і ця програма має бути реалізована.
Співчуття стосовно загибелі міністра висловили і посадовці, як на обласному, так і державному рівні.
З нашим земляком, міністром Денисом Монастирським, разом вчилися у вузі. Висловлюю співчуття рідним та близьким. Це велика втрата для держави та нас усіх.
Невимовний біль, коли обривається життя, і не існує слів, якими можна описати особисту втрату. Це боляче, несправедливо і неосяжно у сприйнятті. Боляче розуміти, що рідної та близької людини більше немає. Я щиро співчуваю кожному.
Доручив Службі безпеки України у взаємодії з Національною поліцією України і іншими уповноваженими органами з'ясувати усі обставини того, що сталося.
Нехай любов до України і людська шана надихають вас на нові звершення. З повагою, міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. Денис Анатолійович, як наш випускник, презентував університету ось цей подарунок. Він був дуже цінним для нас, тепер він буде, мабуть, ще ціннішим.
Станом на 15:45 у Броварах пошуково-рятувальні роботи було завершено. Катастрофа забрала життя 14 осіб, з них одна дитина. Постраждало 25 людей, з яких 11 дітей. Як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, наразі Ігоря Клименка, главу Нацполіції, призначено тимчасово виконуючим обов'язки міністра внутрішніх справ.